Вітаю, любі діти! Малята, а яка зараз пора року? Так, правильно, осінь. Сьогодні на занятті ми з вами будемо вивчати чистомовки про осінь. Завдяки цим чистомовкам ми з вами будемо вміти красиво говорити і проговорювати про красу осені. Тепер разом будемо промовляти наші чистомовки. Перший раз я, другий раз ви. Готові? Гайда! Та, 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 гарна осінь золота. Другий раз ви. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Ви. Ле, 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 дощик лє та лє. Ви. Ай, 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 парасольку пошукай. Ду, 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 жовте листя у саду. Де, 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 осінь тихо йде. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 фрукти у саду. Ні, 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 сливи, груші запашні. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Молодці, малята, у вас гарно виходить. Раджу вам промовляти ці чистомовки самим та з батьками або бабусями і дідусями. А я кажу вам до зустрічі!